Євробачення по праву вважається одним з найпопулярніших музичних конкурсів у світі. Незважаючи на те, що призначений цей конкурс тільки для країн Європи, його охоче дивляться і в інших частинах світу. Ділимося з вами найкращими цікавими фактами про цей співочий конкурс. Країни, які заснували Євробачення – Італія, Велика Британія, Німеччина, Швейцарія та Франція – автоматично проходять до фіналу. Це їхній привілей. Перше Євробачення відбулося в далекому 1956 році. Причому тоді кожна країна виставляла по два учасники, а не по одному. Тоді перемогла Швейцарія Ліс Асія з піснею «Рефрейн». У 2015 році вперше до участі в Євробаченні була допущена країна не з Європи – Австралія. Вона, до речі, посіла друге місце. Найчастіше в історії Євробачення проходило у Великій Британії аж 9 разів. З 2016 року учасникам виставляють дві оцінки. Одну визначає журі, іншу – глядачі. З усіх країн Європи найбільше призових місць отримували Ірландія та Швеція – 7 разів. Причому Ірландія перемагала тричі поспіль. Жодна країна поки не змогла перевершити чи хоча б повторити цей рекорд. Першою жінкою в історії конкурсу, яка перемагала двічі, стала шведська співачка Лорін 2012 та 2023 років. Наймолодшою учасницею в історії Євробачення є француженка Наталі Пак, якій у 1989 році було майже 12 років. Найбільш віковим учасником конкурсу є Еміль Рамзауер, який вийшов на сцену Євробачення 2013 у 95-річному віці. Найменшим містом-господарем Євробачення є ірландський Мілстріт, що налічує 1500 осіб. Але це не завадило йому прийняти у 1993 році набагато більшу кількість людей. Україна – єдина країна на Євробаченні, яка щоразу виступала у фіналі протягом всіх років її участі в конкурсі. Також Україна є країною, чия пісня набрала рекордну кількість балів від телеглядачів – 439, що відбулося на Євробаченні 2022.